Всім привіт! Ви на каналі Live With Me. І сьогодні у нас буде величезна розпаковка, тому що е, я накупила купу бобів снейлів і ще різних е, серій. Тому зараз швиденько натискайте лайк, пишіть в коментарі і підписуйтесь. А я розпочинаю. Ось я купила нову серію Eden Play Турбобоб. У мене три. І яку я вже показувала, Dragon Snails або Равло Дракони. Почнемо читати повідомлення. Ось тут я побачила з Турбобот. Б. Зустрічай колекцію Турбобоб та десять сміливих персонажів, що ніколи не стоять на місці. Готуйся діста- діставати зірки з неба, шукати скарби на дні океану та мчати з вітерцем гірськими серпантинами. Відкривай коробку та мерщій до пригод, як у цій. Так, е, я думаю, що тут мені попадеться або аеробус, Тутуся, Пірнайко або Крутько. Давайте дізнаємось. Оп. Щось не вийшло гарно скрити. Ось. О, тут теж упаковано в пакетик гарненько. І дві цукерки. Яблуко груша. Відкладаємо цукерочки. Давайте е, я зараз. Е... А, ні, не давайте. Так, розпакуємо. О, і це ось така м, дерев'яна іграшка. Прикольно. Така з механізмом таким гарним. І це. Ні, це не аеробус. Це крилання. Я не вгадала. Ось. Крилання. Відкладаємо. І тут у нас є картка колекціонера. Щоб ми, щоб ми вже не орієнтувалися по коробці, а орієнтувалися по ось таких картках. Так, що тут крилання? Вух! Вигукає крилання і давай виводити петлі та бочки високо в небі, аж подих захоплює від її сміливості. Так, відкладаємо наш вкладиш, відкладаємо коробку. Далі ось такий боб. Відкриваємо. Знов не вийшло нормально розпакувати. От. Дві цукерки і пакетик.
Воно щось сплюснуте, мені здається, тут якась дирка. Що це? Ось. Це такий човник. Це хто у нас? Це у нас човнуля. Я не очікувала, що іграшки будуть дерев'яними. Прикольно. Ось така човнуля. І що про неї пише? Човнуля знає все про slow life. Гойдається собі на хвилях, плаває з рибами на випередки та солодко дрімає на сонечку. І дві цукерки. Далі, останній з цієї колекції Турбобоб. Надіюсь, вже вийде нормально відкрити. І так, в мене це вдалося. Ось такі дві цукерки. Відкриваємо. Опа! Повторочка. Прикольно. Ну, буде у нас дві човнулі. Нічого страшного. Я надіюсь, у цих не буде повторочок. Я так надіюся. І давайте розпаковуємо ці. Dragon Snails. Так. Тут у нас ось така карточка. Дві цукерки. І це у нас хто? Це у нас угу. Гарнюша. Гарнюша. Прикольно. А, а де? А, ось Гарнюша. Я тут от перше. Обожнюю бути у центрі уваги. Артистична, яскрава, весела, справжня зірка. Ось. Сюди ставимо наше це сюди. Короче, будемо іграшки в одну купу ставити, цукерки в іншу. Що тут всі однакові цукерки. І останній на цьому відео Dragon Snails. Швиденько розпаковую, щоб не тягнути час. Хтось впізнає його. Це башкетуля. Дві повторки. Ага. Прикольненько.
Прикольненько. Ну зато дві іграшки є, які не повторилися. Нічого. Якщо вийде, я зроблю розіграш на ось таких бобів. Якщо вийде, не обіцяю. Ну нічого, зато ми маємо тепер купу цукерок. Ось, у мене вже є, можна сказати, дві іграшки з колекції Турбобоб і з колекції, ну, одна іграшка з колекції Dragon Snails. І тепер у нас купа цукерок. Круто. А на цьому все. Всі ставите лайки обов'язково за це відео. І всім па-па!